Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами напишемо диктант. Запишіть, будь ласка, назву «Осінь у місті». Нагадую, що перше речення пишемо з абзацу. Прослухайте перше речення. Несподівана осінь розгорнула над містом сірий мокрий покров, повиваючи дні вогкими туманами, дощами і гидкою мрякою. Записуємо. Несподівана осінь розгорнула над містом сірий мокрий покров, повиваючи дні вогкими туманами, дощами і гидкою мрякою. Перевірмо. Несподівана осінь розгорнула над містом сірий мокрий покров, повиваючи дні вогкими туманами, дощами і гидкою мрякою. Наступне речення. Гострі вітри, знімаючись раптом і вщухаючи, гнули гілля каштанів й зривали з них ще зелений лист. Записуємо. Гострі вітри, знімаючись раптом і вщухаючи, гнули гілля каштанів й зривали з них ще зелений лист. Перевірмо. Гострі вітри, знімаючись раптом і вщухаючи, гнули гілля каштанів й зривали з них ще зелений лист. Третє речення. У вибоїнах асфальту стояли несохнучі калюжі, тремтячи поверхнею від крапель. Записуємо. У вибоїнах асфальту стояли несохнучі калюжі, тремтячи поверхнею від крапель. Перевірмо. У вибоїнах асфальту стояли несохнучі калюжі, тремтячи поверхнею від крапель. Абзац. Наступне речення. Листопад. Перевірмо. Листопад. Наступне речення. Осінь переходила в стадію старечої щуплості. Дні її були вже обчислені. Записуємо. Осінь переходила в стадію старечої щуплості. Дні її були вже обчислені.
Перевірмо. Осінь переходила в стадію старечої щуплості. Дні її були вже обчислені. Наступне речення. Вона стала тиха й холодна, нахмурена й спокійна напередодні сніжного загину. Вона стала тиха й холодна, нахмурена й спокійна напередодні сніжного загину. Перевірмо. Вона стала тиха й холодна, нахмурена й спокійна напередодні сніжного загину. Наступне речення. Почуваючи полегшення на повітрі, Степан насунув на чоло капелюха і непомітно дійшов до сінного базару. Записуємо. Почуваючи полегшення на повітрі, Степан насунув на чоло капелюха і непомітно дійшов до сінного базару. Перевірмо. Почуваючи полегшення на повітрі, Степан насунув на чоло капелюха і непомітно дійшов до сінного базару. Наступне речення. Обминаючи його, вийшов на велику підвальну й спинився коло ґраток Золотоворітського скверу. Записуємо. Обминаючи його, вийшов на велику підвальну Й спинився коло ґраток Золотоворітського скверу. Перевірмо. Обминаючи його, вийшов на велику підвальну й спинився коло ґраток Золотоворітського скверу. Наступне речення. Заснулий фонтан височив посеред басейну, налитого зеленою водою дощів. Записуємо. Заснулий фонтан височив посеред басейну, налитого зеленою водою дощів. Перевірмо. Заснулий фонтан височив посеред басейну, налитого зеленою водою дощів. Наступне речення. На алеях, устелених жовтим листом каштанів, тяглися низкою самотні лавочки. Записуємо. На алеях, устелених жовтим листом каштанів, ступати ногою по шелесткому листу. Перевірмо це речення. І йому схотілось зайти всередину, блукати стежками, ступати ногою по шелесткому листу.
А тепер перевірмо увесь диктант. Осінь у місті. Несподівана осінь розгорнула над містом сірий мокрий покров, повиваючи дні вогкими туманами, дощами і гидкою мрякою. Гострі вітри, знімаючись раптом і вщухаючи, гнули гілля каштанів й зривали з них ще зелений лист. У вибоїнах асфальту стояли несохнучі калюжі, тремтячи поверхнею від крапель. Листопад. Осінь переходила в стадію старечої щуплості. Дні її були вже обчислені. Вона стала тиха й холодна, нахмурена й спокійна напередодні сніжного загину. Почуваючи полегшення на повітрі, Степан насунув на чоло капелюха і непомітно дійшов до сінного базару. Обминаючи його, вийшов на велику підвальну й спинився коло ґраток Золотоворітського скверу. Заснулий фонтан височів посеред басейну, налитого зеленою водою дощів. На алеях, устелених жовтим листом каштанів, тяглися низкою самотні лавочки. Йому схотілось зайти всередину, блукати стежками, ступати ногою по шелесткому листу. А тепер самостійно ще раз перевірте свій диктант і звірте його з текстом, який подається наприкінці цього відео. Якщо ж ви припустилися помилок, не забудьте повторити правила орфографії та пунктуації. До зустрічі!